Бачили коли таку водяну помпу? Подивіться, це водяний насос. Воду качати. Тут річка, а дивіться, який мотор був. Оце двіжок. Оце двіжок. Вже тут того двіжка, подивіться, бачите, пластини, о, мідні йдуть, обмотка. Подивіться, який двіжок. Тут же покрали, бачите, вже побризали половину. Вже покрали обмотку. Я так поняв, може, крупніше, більше покрали. О, тут якісь щотки стояли, мідна цього стоїть, во, видно, бачите, щотки видно там, чи що там було, ну щось таке. То все, отут був двіжок, подивіться, яка обмотка. І цей двіжок крутив отакого насоса, воду качав. Блін, ну як вам апаратура? Це капець.